Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні, значить, у нас відео по шкідниках. Значить, жуки, можна сказати, з'їдають картоплю, хоча, можливо, це й голосно буде сказано, але, в принципі, в цьому є доля правди. Тому що деякі кущі, дійсно, сьогодні я подивився, був трішки приголомшений, тому що на загальному плані, тобто нібито все чудово з моєї картоплі, якщо поглянути, але де-не-де є такі кущі, якщо звернути свою увагу, то шкідники, значить, не те, що з'явилися, а вони, мабуть, з'явилися раніше. Справа в тому, коли ви їх побачите. Тож, якщо ви переглядаєте це відео і у вас приблизно така сама картопля цвіте, я наголошую, що трішки зараз пройдемось, покажу, яка картопля, де їдять. І, в принципі, я наголошував на тому раніше, що не раджу я, значить, <clears throat> взагалі ходити по картоплі, підгортати її, сапувати, прополювати, в тому числі і труїти, коли вона цвіте. Тобто, ви самі розумієте, ця рослина, вона стресує, <clears throat> коли ми ходимо по ній. І взагалі-то, ну, також в період цвітіння, я не знаю, хто як вважає, є така думка, що труїти не можна, бо нібито формується плід, і щоб картопля наша була не заражена. Ну, якщо не труїти, то, в принципі, можуть бути проблеми, як у моєму випадку, тому що це е, нічого не цікаво, коли нібито все добре, і потім знову ж таки ти бачиш кущі, які е, добряче поїджені. Тобто, от такі справи. Картопля де більша, де менша, але все рівно, в принципі, радує якби своїм врожаєм кожного року, тому потрібно нею займатися. На цій земельній ділянці, основна я її називаю, значить, з'явилися шкідники, саджена картопля пізніше, ніж на першій. Сьогодні трішки покажу і першу свою земельну діляночку, ну, тобто на якій картопля, ви вже могли бачити там у відео, де я показував, що вона цвіте. Але хвилинку зупинюсь на тому, чим я сьогодні потруїв свою картоплю. І я не знаю, чи це дієво, знову ж таки. Я думаю, що потрібно, щоб пройшов час, так як Я потруїв, але вони поки що не падають. І це не те, щоб жуки, це личинка жука. Якщо щось неправильно сказав, то вибачайте. Тобто, я думаю, буде все зрозуміло. Я сьогодні придбав от такий яд. Картоплі в мене небагато. Спеціально, тобто не викидав, значить, щоб сфокусувати вашу увагу, не викидав, тобто, пакування. Ви можете натиснути паузу, подивитись. І це, тобто, конверт з-під самого яду. Яд, звісно, що я використав. Ну, там нічого цікавого, інформація була на ньому зазначена, тобто літраж і так далі. Але, в принципі, ви зможете подивитися з обох сторін і зрозуміти для себе. Я не знаю, чи буде він дієвий. На самому конверті, значить, знову ж таки, зазначено, красиво розписано, але чи він буде дієвий чи ні, я не знаю. Мені здається, зараз ніякий яд не дієвий, і взагалі ця продукція неякісна весь час попадається. Чи то в мене так, я не знаю, як у вас. Напишіть, як у вас. Зараз в моєму випадку використовують широко там і ампліго і так далі. Але ж це, як вам сказати, він дієвий, якщо його на п'ять літрів розводити, на вісім, а на десять він уже стає зовсім недієвий, що мені не цікаво. І в тому році я пробував Актара чи якось так. Також мені радили нібито його в магазині, ніби чудовий яд. Але яд, на мою думку, зовсім не дієвий був, він був в сухій формі. Цей такий в формі білого гелю. Він вспінився, коли я додав води. Ну, от такі справи, значить, поядив. Пізніше, можливо, буде включення, все рівно будуть включення, то потім відзвітую, кому буде цікаво. В принципі, зараз подивимось на першу діляночку з картоплею. Ну і будемо прощатись. От тут картопелька вже відцвітається. Не помітив я тут шкідників. Ну, вони, звісно, що вони є, якщо уважно ходити там, шукати, видивлятись їх. Але справа не в тому, я така людина, що, наприклад, якщо ми помітили там декілька кущів вражених, потруїв їх.
місця, тобто ті вибірково. І після того чекаємо результату. Якщо не видно шкідників, навіщо зайвий раз переводити продукцію, свій час і так далі. Бо, в принципі, з приводу ядів хотілося б окремо завантажити додаткове відео і обговорити цю тему, як у вас, можливо, хто широко використовує якісь спеціальні засоби, хай навіть дорогі, то, в принципі, можете писати під відео, радити, ну, щоб воно було дієво, бо виробник пише на десять літрів, продавець пише на вісім літрів, а коли розводимо вдома, то виходить, що на п'ять, і виходить, що, е, ну, а як виходить, що обманюють на, напряму, можна сказати, покупця, що не цікаво, тобто, в нашому випадку. А я ж дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Якщо було цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь. І відео, в принципі, думаю, що будуть. На все добре.